Відповідно до Конституції України, земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Такий статус землі обумовлений тим, що з одного боку вона є матеріальною основою для розвитку всіх галузей господарства та життєдіяльності суспільства, а з іншого є територіально обмеженим природним ресурсом, який потребує раціонального використання. Держава гарантує право власності на землю. Поряд з цим, через вичерпність земельних ресурсів, набуття та реалізація права власності на землю може здійснюватись виключно відповідно до закону. Зокрема, громадяни, які бажають безоплатно отримати від держави земельну ділянку, мають звернутися до компетентного органу, отримати дозвіл на розробку проєкту землеустрою, розробити та погодити відповідний проєкт. Лише після цього держава передає громадянину земельну ділянку у межах встановленого законом граничного розміру. Незважаючи на це, деякі громадяни вважають, що можна не рахуватись з повноваженнями держави та самовільно вирішувати, які її земельні ділянки оформити у свою власність. Прокурори Донецької області встановили, що з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки мешканці регіону незаконно зареєстрували за собою право власності на понад двісті земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Аби заволодіти ними, громадяни пред'явили державним реєстраторам підроблені накази Головного управління Держгеокадастру у Донецькій області.
Головне управління Держгеокадастру у Донецькій області не видавало наказів про передачу земельних ділянок жодному з таких громадян, а під датами та номерами підроблених наказів видавалися зовсім інші накази щодо інших осіб та земельних ділянок. Навпроти, особи, які незаконно оформляли на себе державні земельні ділянки, отримали відмову у виділенні землі або взагалі не зверталися до затвердження проєкту землеустрою.
На підставі підроблених документів на користь таких громадян з державної власності вибуло близько чотирьохсот гектарів землі. Такі вибуття фактично утворили схему виведення землі з державної власності. Про організованість дій свідчить те, що хоча кожна земельна ділянка за площею не перевищує два гектари, у сукупності вони утворюють єдині земельні масиви площею від двадцяти до шістдесяти гектарів. Після незаконного оформлення прав на такі ділянки громадяни одразу передавали їх у власність або користування великих сільськогосподарських виробників. З метою захисту інтересів держави прокурори Донецької області з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий роки пред'явили до суду сто сімдесят шість позовів щодо витребування із незаконного володіння вказаних земельних ділянок. Оціночна вартість цієї землі складає понад півмільярда гривень. Наразі вже задоволено майже сто таких позовів на суму понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Робота на цьому напрямі триває.